Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати FNAF, це продовження. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, натискаємо продовжити. Так, 12 ночі, п'ята ніч, 99% енергії. Так, давайте подивимось. Так, одразу не працює камера. Так. Так, Golden Freddy. Так, одразу Фредді сміється. Так, не працює камера. Не працює, не працює, не працює, не працює, не працює. Я у шоці. Ви бачили? Жодна камера не працює. Так, Фоксі. Вип'ємо поки що чайка. Дуже смачно. Oh my God! Оце випив чайка. Все. Bonnie зайшов. Bonnie? Так, давайте зачекаємо. Не будемо дивитися камеру. Бо він вже всередині. Вже байдуже. Що він не буде нічого робити, поки я не подивлюся камеру? Капець! Бонні хитрунчик, він дочекався, поки Фоксі прибіжить. Окей. От два хитрунчика. Вони такі обидва хитрунчика. Так. Так, продовжити. Вип'ємо чайок. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте під відео, мені буде дуже приємно. Так, Фоксі немає. Бачили? Поки що. Так, Чіка пішла. Чик-чик-чик-чик-чик. Може, сьогодні вийде пройти до кінця.
Так, що дивитися тільки за Фоксі та дверима, ліворуч та праворуч і все. А за Фредді треба дивитися по камері чи ні? Фредді по камерам шукати та дивитися. О, Фоксі з'явився, бачили? Як думаєте, хто зараз прийде перший? Так, щось мені здається, що Фредді сміявся вже тричі. Хто порахував, поставте на паузу та напишіть у коментарі. Так, щось. О, Чіка прийшла. Так, я не бачу. О, Фредді, привіт. І Фредді знайшли. Так, все, Чіка пішла. Може прийти Бонні, до речі. Бачите, Фредді стоїть. Бачили, не працювала камера там, де Фоксі, і я про всяк випадок зачинив дверцятка. Так, а де Фредді? Друга ночі, п'ята ніч, 65% енергії залишилось. Де Фредді подівся? Фредді, агов, ти де? О, Фредді, я знайшов тебе. Так, не працює камера. І не працює там, де Фоксі, бачили? Так, Чіка прийшла, о, запрацювала. Але може прийти Бонні. Так.
Фредді немає, бачите? Якщо він зараз прийде, це буде капець, як страшно. Та дуже прикро. Друга ночі, п'ята ніч, 54% енергії залишилось. О, Фредді, привіт! Так, може прийти або Бонні, або Чіка. Бо Фоксі є. Фредді теж є. Так, друга ночі, п'ята ніч, 50% енергії. Фредді, привіт. Так, Бонні або Чіка. Як думаєте? Так, Фредді, Фоксі. Бонні. <laughs> Хто вірно, напишіть у коментарі, хто вірно подумав, що прийде Бонні. Все, немає Фоксі. Бонні. О, все. Бонні пішов. Так, Фоксі є. Фредді, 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 Фредді. О, Фредді. Фу, Фредді є. Так. Третя ночі, п'ята ніч, 38% енергії залишилось. Так, Фредді є. Фоксі є. Чіки немає, Бонні немає. Круто! Oh my God, Бонні прийшов. Так, Фредді є. Фредді, привіт. Так, Бонні поки що стоїть біля дверей, бачите? Так, Фредді є. Так, Чіки немає, все. Бонні пішов. Так, Фоксі є. Фредді. Так, Чіки немає. Четверта ночі, п'ята ніч. 28% енергії залишилось. Так, Фредді є. Фоксі є. Чіки немає, Бонні немає. Так, Фредді, привіт. Четверта ночі, п'ята ніч, 25% енергії залишилось. Так, Чіки немає, Бонні немає. Фредді є. Фоксі є. Четверта ночі, п'ята ніч, 23% енергії залишилось.
Так, Фредді, привіт. Так, четверта ночі, п'ята ніч, 21% енергії залишився. Так, Чіки немає. Бонні немає. Так, Фредді є. Так, давайте подивимось за Фоксі. Фоксі є. Так, Чіки немає. Бонні немає. Четверта ночі, п'ята ніч, 18% енергії. Чіки немає, Бонні немає. Четверта ночі, п'ята ніч, 17% енергії. Так, Фредді є. Фоксі є. Так, Бонні прийшов, хитрунчик. Четверта ночі, п'ята ніч, 14% енергії. Бонні, давай йди вже погуляй, будь ласка, Бонні. Бонні. П'ята ночі, п'ята ніч, 8% енергії залишилось. Так, Чіка прийшла. О, Фредді, привіт. Так, Фоксі лежить. Так, Чіка, будь ласочка, закінчується енергія. А ну давай, швидесенько, йди погуляй. Так, дякую. Так, п'ята ночі. Так, не працює камера. Не працює. Ага, Фоксі поки що є. Так, де Фредді? П'ята ніч. Капець, все закінчилася енергія. Хтось йде. Чуєте? Фредді. П'ята ночі? Шоста ночі. Що? Good job. А! Мені гроші дали за працю. Капець, я що пройшов? Шоста ніч. Вау! Нарешті лайкосик мені натискаєте. Круто! Так, давайте подивимося, що там шоста ніч. Натискаємо.
Круто! Це супер! Напишіть у коментарі, хто теж пройшов п'яту ніч. Так, оце мені вже подобається. 12 ночі, шоста ніч, 96% енергії залишилось. Круто! Дуже смачно. Так, Фоксі стоїть. Так. Де там Фредді? Вже камера не працює. Давайте будемо ось тут дивитися. Так, немає. Так, Фоксі. Так, давайте ще раз подивимось. Не працюють камери, бачите? Так, є Фоксі. Так, Чіки немає, Бонні немає. Круто! Ми з вами пройшли нарешті п'яту ніч повністю. І вже шоста ніч. Круто! Так, Бонні прийшов. Так, давайте. О, оце Фредді очі. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, все, Бонні пішов. Так, Фоксі поки що стоїть. Так, не працюють камери. Так, оце Фредді, Фредді, мені здається, може і ні. Так, Фоксі. Чіки немає, Бонні немає. Фоксі є. Фу, я дуже, дуже зрадів, що я пройшов п'яту ніч, то вже шоста ніч. Так, Бонні прийшов. Чіка прийшла. Так, все, Чіка пішла. Бонні також пішов. Я не можу Фредді знайти. Там камера не працює. Так, Бонні знову прийшов. Капець. Так, давайте Фредді будемо шукати. Немає поки що, бачите? Так, все, Бонні пішов. Так, Фоксі стоїть. Чіки немає, друга ночі, шоста ніч, 62% енергії залишилось. Так.
Бонні прийшов знову, капець. Так, де Фредді? Фредді, агов. Так, все. Так, Фоксі. Чіки немає. Бонні немає. Друга ночі, шоста ніч, 55% енергії залишилось. Так, знову Бонні прийшов. Так, де Фредді? Так, все, Бонні пішов. Так, Фоксі стоїть. Так, друга ночі, шоста ніч, 51% енергії залишилось. Так, Чіки немає, Бонні немає. Друга ночі, шоста ніч, 47% енергії залишилось. Фоксі стоїть. Капець, де Фредді? Третя ночі. Так, Бонні прийшов. Третя ночі, шоста ніч, 43% енергії залишилось. Де Фредді? Фредді, агов. Фредді, відгукнися. Так, все, Бонні пішов. Так, Фоксі стоїть. Так, Чіки немає. Третя ночі, шоста ніч, 39% енергії залишилось. Так, Фоксі є. Так, Чіки немає, Бонні немає. Так, шукаємо, де Фредді. О, Фредді зайшли нарешті. Фредді, привіт. Круто. Фредді. Я тебе бачу. Так, третя ночі, шоста ніч, 34% енергії залишилось. Шоста ніч. Ви собі таке уявляєте? Так, Фредді зник, капець. Оце вже не дуже добре. Так, Чіки немає, Бонні прийшов. О, у Фредді є привіт. Так, Фоксі. Так, все, Бонні пішов. Oh my God! Все! Це що, Чіка зайшла?
Бо Фредді не повинен зайти, бо ми його дивилися тільки що. Все, побіг Фоксі. Я вимкнув камеру і це Чіка, я так і думав, що зайшла всередину, не Фредді. Капець. Дуже, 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 дуже страшно було. Так, ну що? Я у шоці. Нарешті пройшли п'яту ніч та вже шоста ніч. Майже її пройшли, ну це вже будемо проходити її у слідучому відео. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю fnaf, ось тут граю Містер Міт, ось тут підписатися на канал, то ось тут граю у Грені. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!